Багатозадачність – тренд останніх років. Чарівна навичка, освоївши яку ви зможете вигадати собі додатковий час. Принаймні так нам обіцяють. Але чи правда робити кілька справ одночасно – це хороша ідея? Сьогодні розберемося в тому, що є багатозадачністю з наукової точки зору і чи справді вона нам допомагає. Перш ніж ми детально розглянемо це питання, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і чи вдається вам бути сконцентрованим. Нагадую, що у кожному випуску ми розігруємо круті призи від Genius Space. Ще на рубежі 90-х років вченими було проведено цикли експериментів. Їхньою метою було розібратися в тому, чи справді робити кілька справ одночасно гарне рішення з погляду здоров'я та продуктивності. Наприклад, експеримент Роберта Роджена та Стівена Менсела. В експерименті брали участь група людей, яку попросили спочатку виконувати кілька завдань по черзі, а потім зробити те саме, але вже швидко перемикаючись між ними. В результаті, навіть коли учасникам потрібно було цілеспрямовано чергувати завдання, вони виконували їх набагато повільніше, ніж по черзі. Усі експерименти підтвердили, багатозадачність не найкращий спосіб збільшити свою продуктивність та робочу ефективність. Навіть якщо вам здається, що перемикання між завданнями дозволяє виконувати їх швидше, практика говорить про інше. В останні кілька років дослідникам вдалося провести більш точні експерименти та довести їх результати за допомогою останніх технологій. Не будемо вас обнадіювати, дамо невеликий спойлер. Все виявилось приблизно так само, як припускали вчені з минулого століття. Дослідження в галузі неврології показали, коли ми намагаємось робити дві складні для нас речі одночасно, наш мозок насправді не багатозадачний у тому вигляді, як ми його собі уявляємо. Замість одночасного виконання справ, він просто швидко перемикається між ними. Це збирає сили і виснажує, робить нас менш уважними та схильними до помилок. Згідно з останніми даними, перемикання між завданнями може знизити вашу продуктивність до 40%. Отже, наука свідчить про те, що багатозадачність насправді нам не допомагає. Тепер давайте обговоримо тему предметніше. Як саме ця техніка нам шкодить, кому вона категорично не підходить і чому багатозадачність – це ілюзія. Доведено, що багатозадачність не тільки знижує вашу продуктивність, але й робить вас схильними до помилок. Дослідження на студентах показали, що люди, які звикли вчитися багатозадачно, зазвичай мають нижчий середній бал і витрачають більше часу на виконання домашнього завдання. Зрілі і люди похилого віку також уповільнюють свою продуктивність, намагаючись виконати кілька завдань за раз. Багатозадачність змушує нас на мить забувати про те, що ми робили раніше. Як ми вже пояснювали, мозок не виконує дві справи одночасно, а просто швидко змінює їх. Після того, як ми Відвернулися від першого завдання і перейшли до другого, нам потрібен час, щоб згадати, що ми робили. В одному дослідженні працівникам потрібно близько 25 хвилин, щоб знову повноцінно зосередитися на своїй справі та повернути колишню продуктивність після того, як вони відволіклися. Виходячи з перерахованих вище фактів, стає зрозуміло, багатозадачність робить вас менш сфокусованими, уважними і продуктивними. Тепер, коли ми з'ясували, чим небезпечна або просто безкорисна багатозадачність, очевидно, що найкраще рішення – виконувати одну дію за раз, віддаючи всю свою увагу їй. Давайте розберемося, чому цей варіант є більш вигідним і корисним для вас. По-перше, менше стресу. Мозок людини не був задуманий для роботи більш ніж над одним завданням одночасно. Багатозадачність приносить тривогу і почуття перенапруги, в той час як увага зосереджена на одній речі, навпаки сприймається організмом як щось звичне та природне. Підвищується ефективність. Коли ви фокусуєтесь на одному завданні за раз, ви схильні виконувати його в найкоротший термін. Справжній успіх не в тому, щоб просто закінчити справу. Треба зробити це якісно. І фокус на одному завданні дозволяє досягти кращої ефективності. Коли ви сфокусовані на одній задачі, у вас буде менше розчарувань. Мало що так пригнічує, як усвідомлення того, що ви весь день працювали над кількома завданнями, розпорошувалися між ними і не встигли закінчити жодну з них. Виконана справа запускає в організмі процес вироблення ендорфінів, що дарує сили та енергію на нові звершення. З цього погляду набагато вигідніше закінчувати справи по черзі. Одним із негативних наслідків багатозадачності є різке збільшення кількості помилок. Коли ви приділяєте свою увагу одному завданню, ви, як правило, робите менше помилок. І це забезпечує низку приємних бонусів, задоволення від виконаної роботи, похвала клієнта чи начальника. Монозадачність дозволяє вам бути більш сфокусованим. Один із секретів практики медитації полягає в тому, що спустошувати свій розум не потрібно. Достатньо навчитися постійно повертатися до однієї точки фокусу. Однозадачність розвиває вашу здатність зосереджуватися, роблячи ваш робочий процес схожим на приємну медитацію. Якщо вам здається, що однозадачність не для сучасного світу і що таким чином не можна працювати по-справжньому швидко та ефективно, ви помиляєтесь. Можна досягти відмінних результатів, зберігаючи зосередженість, але тільки якщо знати кілька золотих правил. І правило перше.
Позбавтеся факторів, що відволікають. Наше робоче середовище дуже впливає на кожного з нас. І в спробах відволіктися мозок завжди знаходитиме нові і нові об'єкти, на які можна переключити увагу. Навіть кількох відкритих вкладок браузера достатньо, щоб привернути вашу увагу і знову спровокувати багатозадачність. А справжній ворог однозадачності – це наш смартфон. І справа не тільки в впливаючих повідомленнях. Неврологи говорять про те, що навіть сама наявність телефону на столі вже змушує людину постійно відволікатися. Щоб по-справжньому сконцентруватися, необхідно прибрати абсолютно всі фактори, які можуть відволікти вас, вимкнути музику, приглушити світло, прибрати телефон в іншу кімнату, встановити на всіх девайсах режим «не турбувати». Якщо ви не впевнені в своїй силі волі, скористуйтеся програмами, наприклад, Focus Time може блокувати іконки повідомлення і сайти, що потенційно відволікають вас. Використовуйте таймер. Якщо ви все життя працювали в режимі багатозадачності, дивно очікувати від себе моментального переходу на інший формат. Щоб адаптація пройшла простіше, необхідно починати з малого і використовувати таймер. Чіткі часові рамки допоможуть мозку перебудуватись. Почніть з інтервалу в 5 хвилин. Засікайте таймер і поки він працює, намагайтесь не відволікатись. Коли час вийде, працюйте наступні 5 хвилин у звичному для вас форматі. Згодом ви зможете збільшити інтервал або спробувати одну з існуючих технік, наприклад, Помодоро – 25 хвилин роботи з наступною 5-хвилинною перервою. Секрет успіху полягає в тому, щоб знайти саме ваш графік, той інтервал, який підходить саме вам і забезпечує достатньо часу, щоб ви вирішили завдання і при цьому не почали відволікатися. Взагалі не перемикатися на інші дії неможливо, тому потрібно визначити максимальний проміжок часу, коли ваша концентрація зберігається, і використовувати його. Щоб утримувати увагу на одному завданні протягом тривалого часу, необхідно мати розвинену концентрацію. Відомо багато методик, почитайте про них в інтернеті. Робіть великі перерви. Однозадачність вимагає чимало зусиль та енергії, і щоб легко з нею справлятися, на додаток до невеликих перерв необхідно іноді також планувати великі. Наприклад, півгодинну зарядку або прогулянку. Під час перерв потрібно проводити час далеко від екранів. Ідеально для цього підходить вулиця. Останні дослідження показують, що зелень, свіже повітря та природа допомагають нам швидко відновлювати концентрацію. Тому протягом робочого дня обов'язково плануйте великі перерви, під час яких ви нікуди не поспішаєте та ні про що не думаєте. Об'єднуйте дрібні завдання. У кожного з нас, крім рутинних робочих справ, постійно накопичуються маленькі набридливі завдання, які відволікають і забирають багато сил. Щоб ваша увага не вислизала туди, плануйте конкретний час, коли вирішуватимете лише ці маленькі проблеми.
Відведіть певний час протягом дня, щоб зробити всі дрібні справи одразу. Так ви зможете якісно зосередитися на найважливіших речах, адже ви знатимете, що час для дрібниць настане пізніше. Також, групуючи невеликі справи, можна організувати їх за категоріями та заощадити час на їхньому виконанні. Наприклад, перевірку пошти можна поєднати з відповідям на запити ключових клієнтів. Сенс цієї ідеї полягає в тому, щоб нейтралізувати шкоду дрібних завдань, які схильні забирати вашу енергію. Якщо ви хочете бути ефективним, дотримуйтесь плану. Грамотне планування – ключ до успішної роботи. Люди схильні переоцінювати свої можливості, тому гіпотетичне планування насправді часто нас підводить. Намагайтесь розписувати свій робочий день щогодини, закладаючи час на перерви, форс-мажори та відпочинок, і дотримуйтесь цього плану. Важливо знайти баланс між тим, щоб бути гнучким і мати достатньо часу для виконання важливих завдань. Планування робочого дня допомагає збільшувати продуктивність, знижувати стрес та ефективніше використовувати свою енергію. Розписуючи свої завдання у нотатках або на папері, ви зможете краще організувати свій час і досягти високих результатів в роботі та житті. Кожен із нас хотів би встигати більше за менший проміжок часу. Але, як ми дізнались сьогодні, багатозадачність – це не панацея. Існує простий метод витрачати менше сил на роботу, отримуючи велику віддачу. Банально робити те, що тобі подобається. Ми в Genius Space допомагаємо вам опанувати сучасну digital професію. Якщо ви хочете отримати трендову професію, працювати з дому і заробляти гроші, прямо зараз реєструйтесь на безкоштовний майстер-клас за посиланням в описі.